Ну а далі ми детальніше поговоримо про дитячий мистецький табір, який уже третій рік поспіль працює у Хмельницькому. Спершу його відвідали 14 дітей віком від 7 до 12 років. Ну а зараз триває набір на другу групу. Тож як діти проводять час у таборі, запитаємо у керівниці літнього дитячого етнотабору «Ладосвіт» Дарина Солодка з нами у студії. Вітаю вас, Дарино! Слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть, власне, про цьогорічний набір. Власне, цього року вирішили поділити так вікові групи, старші і молодші. Перша зміна вже минула. Які враження?
Ой, було дуже все насичено, як завжди, дуже класно. Цьоморіч ми справді проводимо вперше за 3 роки для віку дітей трошки молодших від 5 до 8 років.
Угу.
Бо 2 роки поспіль ми робили для дітей від 7 до 12 років. Ось в цьому році ми вирішили, ну, не те, що змінити формат. Програма залишається одна й та сама, як для першої та другої зміни, але трішки адаптована до різного віку дітей.
Угу. Угу.
Але, ну, хотілося ще захопити також цю вікову категорію.
В чому різниця вікових категорій? Наскільки потрібно програму адаптовувати для молодших діток, до прикладу?
Ось, ну, в принципі, ми подаємо розповіді, всі теми, майстер-класи, вони залишаються, в принципі, як і на першій зміні. Тобто, але просто адаптуємо ці розповіді, основний матеріал до віку дітей.
Угу.
Цей табір ми плануємо більше проводити в такій ігровій формі, саме для такого віку, з музичними казками. Тобто ми знаємо, що наразі є популярна дуже в Україні методика Карла Орфа. Ось її також можна адаптувати, в принципі, до будь-якої музики, і ми також її адаптовуємо до традиційної культури. Так, можемо теж створювати наші українські казки, дитячі, саме такий музичний матеріал. От, і ось плануємо так. Це буде основа нашої теми.
Угу.
Минулий табір <clears throat> це була більше тема традиційна культура і сучасне мистецтво. В принципі, ця тема залишається, просто трішки змінюється програма, адаптована до віку.
Для того, аби максимально занурити глядачів в те, як відбувається діяльність табору, власне, як виглядає розклад дня, до прикладу, для того, аби ви приводите дитину, власне, і що відбувається далі протягом дня?
Дуже насичено відбувається з 9 ранку прихід дітей до 10, так, щоб зручно було батькам встигнути і на роботу.
Угу.
Далі починається основна програма. Це або екскурсія, або ми знаходимося в художньому музеї. Це в залежності від тематики дня. Якщо це цього року ми обрали це сучасне мистецтво і традиційна культура. Тобто розклад дня змінювався в залежності від тематики. Обов'язково зранку це була лекція або екскурсія і підкріплений майстер-класом.
Угу.
Тобто для того, щоб зрозумілою для дітей мовою пояснити про складні сенси сьогодення, розказати про сучасне мистецтво, бо ми знаходимося в такому Дуже мистецькому, дуже творчому місті, інтерактивному такому музеї, який проводить не тільки екскурсії, але і проводить такі тематичні майстер-класи, якомога, щоб більше дитина запам'ятала і щоб більше <clears throat> взяла з собою цих знань. Ось так само другий день це буде традиційна, наприклад, тема. Ну, в принципі, те, що у нас є, так, основа це мистецького табору, це традиційна культура. Ось, і ми проводимо лекції, вибираємо тему дня. Зазвичай, якщо це кінець літа, то це тема жнива. Ми розповідаємо про обрядовість, про всеукраїнську, які традиції є по всієї території України, а також, зокрема, локально, регіональну, центрального Поділля. Те, що досліджує гурт «Ладовиці» і громадська організація «Відродження Поділля» вже протягом більше ніж 30 років. Ось, і обов'язково це все підкріплюється іграми, вивчення пісень. Працюємо над дихання, розпівки, вивчаємо пісню, розповідаємо її історію, звідки вона була записана, і вивчаємо з дітьми пісню. Граємося в народні ігри. Проводимо теж традиційні майстер-класи. От цьогоріч ми проводили <clears throat> спільно з Миколою Величко майстер-клас з гончарства. Ми робили традиційні свистунці. Також запрошуємо мисткиню, художницю нашого міста, це Оксана Мазур. Це вже дуже багато років співпраця, і так само вже третій табір, який ми долучаємо, вона своїми такими дуже унікальними ідеями теж, ну, прекрасно адаптується до самої програми табору. Тобто це вся програма дуже насичена в нас, і тобто діти, <clears throat> вони майже не мають часу для того, щоб вільний час, щоб поспілкуватися. Ми граємося такі народні ігри, які теж передбачають, що робота в команді, діалоги, так. Ось, і весь час проводимо з дітьми, це з 9 до 6 працює табір в рамках роботи художнього музею. І це все змінюється. Ми також вивчаємо традиційні танці з дітьми, деякі подільські, тому що в нас є інструментальний гурт, <clears throat> ось, і викладачка, теж співзасновниця того табору Катерина Дяконова, вона є скрипалькою, і ми так само граємо дітям, показуємо рухи. І протягом такого дня в нас така дуже насичена програма щодня.
Як ви обирали теми для майстер-класів, для лекцій, власне, на що опиралися? Можливо, це ще були запити дітей, про що б їм цікаво було дізнатися, чи це була ваша основна програма?
Наша основна програма, діти приходять, знайомляться з цим і до цього адаптуються. Ну, все, з чого черпається, це, в принципі, ну, все побудовано на традиційній культурі.
Угу.
Те, що, ну, з цього черпається натхнення, з цього, ну, це не придумані теми. Ми їх беремо, бо так ми багато чого цікавимося, досліджуємо і на основі цього і будуємо програму. Це є основа, традиційна культура, музичний фольклор, ігровий фольклор, так само якісь забавлянки, ну, все будується, скоромовки, все будується саме на традиційній культурі.
У нас дуже багато всього в традиційній культурі. Наскільки вам було складно обрати те, що буде у програмі табору?
Ми обираємо те, на чому ми спеціалізуємося. Гурт «Ладовиці» – це завжди був співочий гурт. Тобто це завжди було концентрація на співові, дослідження співочої культури центрального Поділля, центральної Наддністрянщини. От, і на тому, в чому ми розуміємося краще, це ми в першу чергу і самі ми є викладачами і вокалу. Ми цим займаємося постійно і беремо цю сильну сторону і її з дітьми так само пропонуємо це для програми.
Поєднання із сучасним мистецтвом в програмі. Розкажіть, як діти це сприймають, наскільки, чи їм це цікаво?
Їм це дуже насправді цікаво, тому що як ми подамо, так і діти це сприймуть. Традиційна культура, вона завжди відгукується, якщо навіть дитина не має бабусі з села, якщо вона, може, ніколи не чула цих пісень, але вона коли перебуває в цьому середовищі, воно і відгукується. Це, напевно, українців справді на генетичному рівні, і не тільки з дитинства, якщо навіть доросла людина. Ось, наприклад, до прикладу, у нас завжди в кінці табору, це вже традиція, ми проводимо концерт для батьків. Останній день таборування, ми всіх збираємо батьків, кого по можливості, бабусі, дідусі приходять, і ми відтворюємо всю програму, яку ми вивчили за тиждень. І навіть якщо доросла людина, батьки приходять на цей концерт, і, можливо, теж, ну, людина з міста, можливо, вона десь і ніколи не чула такого, але вона завжди сприймається, вона завжди відгукується на якомусь своєму просто рівні. Сучасне мистецтво так само. Художній музей пропонує дуже цікаві екскурсії. Там постійно змінюються виставки, постійно ну, запрошують такі на відкриття таких дуже цікавих, ну, митців і мисткинь. І так само це все адаптується до різновікової категорії. Тобто це дуже цікаво, і, ну, нам самим цікаво це ну, слухати, перебувати так в цій атмосфері. А коли от дитину її ж мовою, їй пояснюють, можливо, про складні такі речі, і ну, сучасне мистецтво, воно дуже різноманітне, як нам сказали на екскурсії, воно може дивувати, воно може вражати, воно може викликати дуже різні емоції, в тому числі і негативні. Оце так само. Але правильно підібраний підхід і така цікава подача, і така інтерактивна в діалозі з дітьми спільно, це дуже добре засвоюється, і вони це запам'ятовують.
Щодо запрошених майстрів, як от із гончарства, до прикладу, чи ви плануєте продовжувати цю традицію надалі?
Так, <clears throat> це було б дуже чудово, тому що це є теж народне ремесло, яке теж побутувало на Поділлі. Ну, воно взагалі було поширене як по всій території країни, так і на Поділлі. Теж так само і гончарство, це дуже популярне ремесло, і ми також пропонуємо. Але в більшості ми плануємо тематика, це буде більше традиційна, ось свистунці, можна створити за майстер-клас музичний такий інструмент, який можна забрати додому, він буде звучати, і це теж дуже дітям подобається.
Це світ звуків, це дуже цікаво.
Ви з дітьми співаєте пісень теж, так?
Так.
Розкажіть, які пісні обирали, власне, для того, аби діти їх вивчили?
Обираємо більше таких, в минулі роки ми брали більше таку жнивну тематику, косарську, і це ми з дітьми вивчали в більшості випадків.
Угу.
Наразі ми вже обираємо такі більш ліричні пісні, ну, взагалі з різних обрядових, календарної обрядовості, ну, окрім колядок, звісно.
Угу.
От, але, хоча в нас теж на обжинки і на жнива в кінці співалася колядка, теж як на завершення жнив, але, в принципі, ну, дуже різну маю на увазі жанровість. Ну, цього року ми, наприклад, вивчили ліричну пісню, можемо вчити і жартівливі. Також ми вчимо приспівки до танців, от, коли ми вивчаємо з дітьми. Тобто зараз, ну, програма не базується до якогось одного обряду, наприклад, так, як ми беремо жнива.
Угу.
Ми можемо взяти жниву, ми можемо взяти ліричну, але, звісно, з тематикою пісні, яка до віку дітей відповідає. Тобто щось таке дуже доросле, там якісь там, можливо, якісь дуже стосунки там серйозні, так, в пісні, якщо лірична, там любовна така тематика, то, ну, цензор по тексту є, звісно. Але так, щоб діти це зрозуміли, щоб можна було їм пояснити. Якщо з'являються якісь діалектичні такі слова, то ми теж пояснюємо їх значення. Ось, розповідаємо про історію цієї пісні. Ну, тобто, як ми подамо цей матеріал, так і діти це сприймуть завжди.
Угу. З вашого досвіду, чи є в дітей якась улюблена пісня, яку вони найбільше реагують на неї?
Була у нас така пісня, це був хіт наших таборів. «Косив батько, косив я». Теж вона така цікава з словами-обертами теж. То діти спочатку важко вивчаються, потім дуже класно запам'ятовуються, і які діти залишаються, бо у нас діти є, і такі є, які приходять з минулих таборів.
Угу.
От на цього року було 4 дівчинки, які прийшли до нас з минулого року. Ще також навчаються у нас у студії, ми проводимо заняття, теж навчалися цілий рік. І наразі прийшли теж на цю зміну табору, то згадували цю пісню «Хіт».
Пам'ятають ще з минулого року, так?
Так, так.
Створювали також поетичні листівки, так, на майстер-класах.
Так, це програма художнього музею.
Розкажіть про цю ідею. Угу.
Ось спільно з поетесою Іриною Кошлатою і з Ольгою Нікітиною створили, ну, дуже такий цікавий, як на мене, experience. Взагалі для мене це, як для дорослої людини, теж дуже цікавий досвід. І створювали, спочатку знайомилися з стилем письма Хоко. Це проводила Ірина Кошлата, і вони створювали таким чином дуже цікаву листівку. Потім шукали в експозиції або в межах музею, що найкраще підходить під їхню тематику створеного цього вірша. Вони фотографували. І потім ми в кінці нашого таборування концерт був, і також виставка цих поетичних листівок. І ми розвішували ці роботи. Ну, тобто воно наскільки теж з сенсом все теж поєднано, що, ну, і діти дуже створювали дуже цікаві такі вірші, ну, я б сказала би, досить так свідомі, дорослі, навіть не притаманно для їхнього віку.
Якщо говорити про народні ігри, ви згадували теж про них. Розкажіть, які народні ігри адаптовуєте у таборі?
Рухливі, переважно рухливі, тому що це літо, в художньому музеї є мистецький дворик, і ми можемо там багато проводити часу.
Угу.
Це різні командні ігри, які складаються теж, ну, взагалі саме спрямовані на командну роботу, роботу в гурті, так, те, що їх об'єднує, щоб мислили усі разом. Так, ну, переважно це такі рухливі ігри, ігри на увагу теж так само.
Угу. Завжди, знаєте, в таборі є баланс між тим, щоб оці рухливі ігри робити, таку розважальну програму і освітню програму, власне. Чи вдається зберігати цей баланс і чи це складно?
Це дуже цікаво і вдається, тому що ми самі активні <laughs> дорослі, <laughs> які зростали в традиційному музичному середовищі, і ми самі гралися в ці ігри або бачили, як про це, або почули про це, як розповідали в експедиціях. І це дуже класно з дітьми сприймається. Вони знають дуже багато сучасних ігор. У нас і на таборі поєднуються ті ігри, які вони грають в школах, ну, такі більш сучасні. Там вони, ну, діти приходять і приносять своє середовище. Але от середовище ігор це є, ну, притаманно взагалі для дітей, це гратися. І якщо в такій ігровій формі вдається дитині пояснити, ну, навіть про такі якісь складні значення, так, про якісь складні теми говорити. Адже якщо у нас лекція йде, ми не просто розмовляємо з дітьми, ми це підкріплюємо ну, картинками, так, презентаціями. Так само в кінці на закріплення цієї теми ми так само робимо якісь цікаві завдання. Це ребуси, кросворди, також в якійсь ігровій формі. Це можна, ну, погратися з цією темою, тобто з дітьми, але все налаштоване на креатив. Тобто для дітей це середовище креативу. У них виникає дуже швидко ідея, і воно дуже швидко все сприймається.
Угу.
От. І якщо правильно це русло направити, воно дуже класно спрацьовує. Тому середовище гри в їх такій цікавій формі, саме ігровій, і знову ж таки, все націлено на традиційну культуру, все ці казки, всі ці забавлянки, всі ці ігри, всі ці пісні. Тобто це все взято з середовища традиційної культури. Це є наше природнє середовище і природнє середовище для дитини – гратися і пізнавати цей світ.
Ми бачимо, наскільки насправді зараз різних розважальних атракцій для дитини, власне, наскільки складно дітей зацікавити.
Ну, я не скажу, що це зовсім складно.
Ми просто пропонуємо дуже великий спектр діяльності на самому таборі. Це і мистецька програма, це пісенна, ігрова, танцювальна. Тобто дитина, якщо приходить, якщо їй зовсім не подобається там співати чи танцювати, ми щось пропонуємо інше. Грати, наприклад, на музичних інструментах. Адже цьогоріч ми взагалі створювали таку інструментальну композицію на традиційну пісню. І діти грали, підігрували на музичних інструментах. Прийшли діти, які мають музичну освіту, наприклад, грають на фортепіано, у нас є тамбурини, бумвокерси. Тобто це теж поєднано з креативною музичною педагогікою. Це є теж дуже потужний рух в Україні. Ось де можна брати будь-яку основу, тобто це чи буде традиційна пісня, чи якийсь інший музичний матеріал, можна створювати в такій більш сучасній формі такі композиції. Ось, і ми представили теж на концерті таку композицію. От, тобто, або просто співаємо пісню, так, гуртом стаємо гуртову пісню, <clears throat> як справжній традиційний гурт, от, гурт дітей. От, і, ну, тобто, і дуже багато різного, чого ми можемо запропонувати. Або дитина йде за іграми, або дитина йде, наприклад, за майстер-класами. Тобто в межах табору, в рамках табору ми можемо запропонувати дуже багато опцій.
Табір для дітей віком від 7 до 12 років минув, попереду від 5 до 8 років, так, для дітей.
Так.
На якому етапі підготовка зараз?
Ну, наразі програма залишається вся та сама, просто вона, знову ж таки, повторюсь, вона трішки адаптується до віку дітей.
Угу.
Ось трошки ми щось змінимо, ну, зовсім конкретно змінювати ми нічого не будемо, залишається програма навіть по днях, по розкладу днях, але наразі триває активний набір. Ось, і до кінця тижня ще є багато місць, ще пропонуємо активно долучатися, тому що програма табору дуже цікава. Ми про це говоримо, тому що ми вже прожили цей досвід, ми бачимо відгуки батьків, ми бачимо, як дитина гуртується і як вона навіть змінюється, ну, так, ну, тобто набуває якихось нових своїх вражень, знань. Це також виховання музично-естетичних і мистецьких смаків дітей. І ми бачимо протягом тижня, як викладачі, як, ну, тобто, як це все на дитині, як це все відображається. І тому результати є, і ми тішимося дуже схвальними відгуками батьків, тому що у нас останній день таборування <clears throat> він дуже такий щемливий, ми так звикаємо до дітей за цілий тиждень, і діти так звикають один до одного, що навіть якщо після концерту забирають їх батьки, вони хочуть ще розтягнути цей час, щоб залишитися, так, поспілкуватися ще вже з новими друзями, так, І ми бачимо ці відгуки, і як реагують на це батьки, і нам це дуже приємно. Це заради того, заради чого ми це робимо, для того, щоб показати дітям, що таке традиційна культура, щоб діти знали про це, щоб вони вміли цим пишатися, щоб вони на майбутнє вміли це берегти, це цінувати і по всьому світі. Ну, тобто зараз ми знаємо, що кордони змиті, так, українців дуже багато по всьому світі. Ось саме через війну і, ну, і в принципі, так, дуже велика міграція, в принципі, по всьому світі, але щоб дитина знала, який вона шлях обере, чи життя в країні, чи поза межами, але щоб вона розуміла, звідки вона, хто вона є, і розуміла і цінувала своє коріння.
Угу.
Це найголовніше, те, що ми закладаємо і на таборі, те, що ми закладаємо протягом року роботи з дітьми, те, що націлені наші заняття, так, і те, що є найголовніше, щоб ми розуміли і цінували те, що нам притаманне, те, що наше, те, що століттями в нас хотіли забрати, і це забирають, і наразі це хочуть знищити, тому що це є основа і це є найцінніше, що в нас є.
Куди звертатися для того, аби прийти, записатись до табору?
Ви можете написати на сторінки офіційні Ладовиці у Інстаграмі або Фейсбуці, або зателефонувати на мій номер телефону.
Угу. Чи обмежена кількість місць у таборі зазвичай?
Наразі до 15 осіб дітей, тому що ми намагаємося спрямувати свою увагу для того, щоб кожній дитині приділити увагу. Ну, тобто це для нас дуже важливо, це є пріоритет, тому...
Угу.
Ну і така, якби для меншої кількості також, щоб це засвоївся матеріал, щоб дитина могла це зрозуміти, відтворити, так, і потім з собою забрати, так, це значення, щоб вона це все надовго в своїй пам'яті зберегла. Тому ми набираємо таку кількість дітей.
Скільки часу ще є для того, аби зателефонувати, зареєструватися і так далі?
Ну, ще до понеділка. Понеділок стартує це з 19 серпня по 23 серпня, 5 днів. Але встигайте, будь ласка, реєструйтеся до понеділка, тому що зазвичай всі майже в останні дні реєструються. І дуже шкода, якщо вже немає місця, і ми мусимо відмовляти, тому що вже перевищена кількість дітей.
Угу. Ми будемо стежити за тим, яким буде табір уже наступного тижня. Дарино, вам дякуємо за те, що прийшли до марафону TV7+. Керівниця літнього дитячого етнотабору «Ладосвіт» Дарина Солодка була з нами у студії. Обов'язково заходьте на офіційні сторінки «Ладовиць», реєструйтеся і подаруйте своїм дітям такий незабутній тиждень.